Вітаю тебе, юний друже! Ти дивишся це відео, а отже ти хочеш покращити свої знання з математики, щоб гарно скласти державну підсумкову атестацію. Хто я? Я Антоній Свінціцький, вчитель з фізики і математики з багаторічним стажем, старший вчитель, автор каналу Фізмат онлайн. Свій курс я пропоную для тих дев'ятикласників, які часто перебувають на дистанційному навчанні в силу відомих причин. Для тих дев'ятикласників, які не в змозі відвідувати школу, ну і врешті тим, хто хоче покращити свої знання з математики. Цей курс я буду проводити на основі ось такого збірника «Автор Березняк». Ну, до речі, рік видання це не принципово. Ось. Який формат роботи буде? Значить, я пропоную наступний формат роботи. Справа в тому, що е, багато авторів свої курси проводять таким чином. Вони беруть завдання із цього збірника, варіанти, і просто розв'язують їх. Я хочу підійти до цього дещо по-іншому. Я розбиваю матеріал на теми цього підручника. По кожній темі я е, даю теоретичний матеріал, потім розглядаємо розв'язування завдань і вправ різних по цій темі і даю домашнє завдання для самостійного розв'язування завдань з цього ж підручника, щоб дев'ятикласники самостійно розв'язували. А тепер кілька порад щодо підготовки. Значить, перше, коли починати готуватися? Чим раніше почати готуватися, тим краще. Наприклад, можна почати готуватися навіть за рік, ну, в крайньому випадку за півроку. Бо якщо буде більше часу, то ґрунтовніше можна розглянути всі теми навчального матеріалу. Ось. Потрібно також розбити період підготовки на тижні, дні, години. Ось. І тоді навіть в неділю можна зробити вихідною. Ось. Також потрібно займатися, якщо займаєтесь потрошки, але потрібно займатися щодня, регулярно, систематично. Ну, звичайно, завдання, підготовку, вірніше, треба проводити приблизно сорок-п'ятдесят хвилин тривалість е, одного заняття. Потім можна робити перерву на п'ять-десять хвилин і продовжувати підготовку. підготовку. <clears throat> Далі потрібно Багато виконувати різних тестів. Зараз багато є онлайн-тестів з математики. Цим ви будете знати, що очікувати від цих завдань, від групи таких завдань. Ви орієнтує, будете орієнтуватися, скільки часу займає те чи інше виконання завдання. Далі потрібно також правильно управляти своїм часом. Наприклад, великі завдання ділити на менші, на дрібніші, скласти план підготовки, теми, які потрібно повторити. Ось. Ще одне. Сьогодні існує велика кількість різних розв'язників, Г Д З. Як ними правильно користуватися? Якщо ви візьмете і просто перепишете той розв'язок до себе в зошит, то від цього ефективність навчання буде мізерною. Як правильно поступити? А от ними користуватися можна лише тоді, якщо ви, наприклад, розв'язуєте певне завдання, певну задачу, і ви не можете її зовсім розв'язати, у вас не виходить, не, не виникають ніякі ідеї. Ось, то тоді можете трошки підглянути, розв'язати це завдання, цю задачу, але зразу самостійно розв'язати подібне завдання. Тоді в цьому випадку, да, можна використовувати. Ну і на сам кінець я хочу сказати наступне. Якщо ви успішно складете державну підсумкову атестацію, то потім вам буде досить легко і просто готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Чому? А тому, що десь відсотків сімдесят матеріалу зовнішнього незалежного оцінювання припадає на матеріал з математики за основну школу. Тобто з п'ятого по дев'ятий клас. І тому воно вам буде набагато простіше готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Так от, запрошую вас на свій відеокурс. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, тому що регулярно будуть виходити відео по кожній темі. На все добре, дякую за увагу і до нових зустрічей!